Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. І так, що почне змінюватись? Коротесенько про головне, лише на трьох картах подивимось зміни, які у вас на порозі. І так, що почне змінюватись? Четвірка кубків, сімка пентаклів, а також башня. Ну, зміни дійсно у вас на порозі, тому що випадає башня, і зміни будуть у спілкуванні, у дружбі, у стосунках, а також у фінансах. Хочу сказати вам, дорогі друзі, що насправді четвірка кубків – це така сентиментальна карта, тому що вона показує якусь одинокість, вона показує, що людині дуже треба спілкування, але немає потрібних людей, оточення не розуміє, сім'я не сприймає, кохані половинки також, можливо, десь трішечки віддалились. І насправді ця карта показує, що людина вже знаходиться на якійсь грані, вона так потребує підтримки. Я хочу сказати, що тут іде ще якийсь відчай в людях, тому що, ви знаєте, от довірились одній людині, вас зрадили, або ж там погано закінчилися стосунки чи дружба, довірились іншій людині, побачили, що взагалі це не той друг, не та подруга, яка вам потрібна для життя. І ось так крок за кроком приходить якраз до вас оте відчуття, що краще бути одному чи одній, ніж впускати в життя людей. Але четвірка кубків насправді показує мені, що вам треба нові знайомства, вам треба заводити людей, впускати їх в своє життя, збільшувати круг, тому що вищі сили розуміють, як вам непросто. Вищі сили розуміють вашу одиноку душу. І тому я сказала, що ця карта така сентиментальна, тому що аж хочеться плакати від одинокості, від того, що, можливо, не складається якесь спілкування. Якщо дивитися далі на розклад, то сімка пентаклів показує, що дуже багато вкладено роботи, дуже багато вкладено зусиль, і з цього ви отримували дуже малесеньку винагороду. А це все буде змінюватися, тому що ми сьогодні говоримо про зміни, і сімка пентаклів дуже часто показує врожай, те, що людина саджала, вирощувала, піклувалась, і ось нарешті буде пожинати плоди. Треба ще зробити декілька ходів, треба ще щось продумати, але насправді уже ви будете щось починати отримувати, і це дуже хороша карта. Тому насправді вам треба зробити до змін навіть два кроки: змінити щось в спілкуванні, а також бути уже відкритими до приходу нових фінансів, коли ви отримуєте винагороду за свою працю.
Я хочу дуже багато чого розповісти про старший аркан башню. Це у нас, бачите, на кінець розкладу. І що ми тут бачимо? Все йде не по плану, все руйнується. Блискавка влучила в будинок, влучила в дерево, розколюється сім'я, родина, стосунки, дружба, спілкування. Вам будуть давати нових людей, вам будуть повертатися фінанси. Але треба бути готовими, що якась ідилія буде порушена, що дійсно якась башня вривається у ваше життя. Насправді ніхто не готовий до різких подій, тому що дуже часто людина щось планує, хоче чогось, але насправді, коли вже підходить той момент, люди кажуть, ми не хочемо виходити з зони комфорту, ми не хочемо щось змінювати, тому що ми боїмося невідомості, ми не знаємо, що нас чекає попереду, тому краще залишитися тут, можливо, навіть трішки страждати, чекати, бути одинокими, але принаймні тут ми знаємо, що є, а в майбутньому ми не знаємо, що нас чекає. Але вищі сили кажуть, о ні, так не піде, все ж таки треба зміни. І що б ви не планували, як би ви не хотіли втримати це дерево, об'єднати сім'ю, родину, можливо, навіть врятувати якісь стосунки, все рівно зміни у вас на порозі, мої дорогі стрільці. Тому ось така башня вривається до вас, вривається у ваше життя. Також башня дуже часто показує, що людина звільняється від проблем, від обтяжливих ситуацій. І тут я бачу, що якщо ви одинокі, у вас немає підтримки, то всі ці зміни підуть вам на краще. Знаєте чому? Тому що ви б не зробили перші кроки, ви ще б страждали і чекали би чогось, терпіли би, все тягнули, можливо, на собі. Можливо, навіть оцей стан через те, що ви багато дійсно вкладаєте праці, бачите, як я кажу, вам буде повертатися, ви багато вкладаєте праці, зусиль, і цього не оцінюють ваші близькі, ваші рідні. Ось в чому проблема. Тому башня вривається не просто так, а для чогось. Я, звісно, мої дорогі глядачі, бажаю вам тільки приємних і хороших змін. Пам'ятайте, що всі зміни, навіть якщо вони не зовсім комфортні, вони ведуть до кращого. Тому всього вам хорошого, дякую, що були зі мною. Таким бачу розклад для вас. І, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.